Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу Ісус і Його учні прибули до Генізарецької землі і причалили. Коли вони вийшли з човна, люди, відразу впізнавши Його, оббігли всю ту околицю і почали на ложах приносити хворих туди, де чули, що Він знаходиться. І куди б Він не входив, до сіл, міст, хуторів, скрізь на майданах клали недужих і благали Його, щоб хоч до краю Його одягу доторкнутися. А ті, хто торкався до Нього, зцілялися. Слово Господнє. Читаючи ціле Євангеліє, ми бачимо, що присутність Ісуса на землі як Бога, Божого Сина, притягує різних людей. Де Ісус з'являється, до Нього приходять люди, де коли Він йде до людей конкретних, але в більшості Євангеліє описує, що Він десь з'являється в якомусь місті, в якійсь місцевості, і люди починають до Нього приходити з різних місць, якби як магнітом притягує Ісус людей. Але це різні категорії людей. З однієї сторони, це категорія людей, котрі є потребуючими. Сюди можемо віднести хворих, загублених, бідних. Тобто людина, яка чогось потребує і не знає, де шукати допомогу. А з іншої сторони, інша категорія людей – це фарисеї, книжники або ті люди, які шукають, як засудити Ісуса, як позбутися Його, яким Він заважає як людина, як вчитель, як проповідник, Його навчання їм не пасує, вони не погоджуються з Ним і хочуть Його позбутися. І сьогоднішнє Євангеліє описує тих, ту першу категорію людей, хворих, страждаючих, загублених, бідних. Завтра буде в Євангелії про фарисеїв, про книжників, про тих інших, які шукають, як Ісуса засудити.
І ці люди, які приходять до Христа, щоб отримати зцілення, написано в сьогоднішньому Євангелії, ті, хто торкався до Нього, зцілялися. В традиції церкви ми бачимо, що не раз людина, яка приходить до якогось святого місця, хоче доторкнутися. Ми були тепер в Марія Повч, до ікони доторкнутися, до якогось місця святого, до якоїсь ікони, до реліквій, когось із святих. Ми хочемо доторкнутися. Тобто це така наша потреба з'єднатися із чимось духовним, з чимось, що перевищує мене, тобто увійти в духовний світ, в Божий світ. І важливо, щоб в цьому ми шукали Бога, щоб так, як ці люди, де Ісус появляється, вони Його шукають, щоб доторкнутися. Торкнулися і зцілилися. Це те, що людина втратила через гріх, це цю можливість торкатися Бога безпосередньо, так як це було в Едемському саду, до первородного гріха. Людина була дуже в близьких стосунках з Богом. Не йдеться про фізичний дотик, що Бога доторкнутися, зловити якось, але йдеться про серце, йдеться про те, щоб духовно торкатися Бога. Це те, що людина втратила, відійшла, відійшовши від Бога. Але Ісус, прийшовши на цей світ, як людина, як Син Божий, дає нам знову цю можливість, якби відновлює в нас цю можливість через Нього доторкатися до Бога, бути з Ним, бути в близькості з Богом. І хвороба, про яку ми чуємо в сьогоднішньому Євангелії, про те, що багато недужих приходили, доторкалися до Його одягу, торкалися до Нього, зцілялися. Хвороба – це те, що змінює погляд на життя, змінює цінності. Певно, кожен десь в якійсь більшій або меншій мірі переживав якусь хворобу, навіть коли менші хвороби чи більші, вони змінюють наш світогляд. Ми інакше тоді дивимося на це життя, на своє майбутнє, на цінності змінюються відразу.
І хвороба відкриває нас на пошук Бога, відкриває нас на те, щоб шукати Бога. Так як ці люди в Євангелії, вони вже були відкриті на те, щоб Бога шукати, і коли Він з'являється, вони відразу до Нього приходять, вони Його шукають. Ці наші хвороби духовні чи фізичні, вони теж є цим місцем пошуку Бога, місцем зустрічі з Богом, місцем благословення через ці хвороби теж або страждання, через хворобу війни, бо це теж можемо назвати таким величезним стражданням нашого народу, є теж це місцем благословення, тому що Бог в цій важкій ситуації хоче нам завжди показати, що Він є з нами, що Він нас благословляє. Як би не було важко людині, які би страждання не переживала, Бог ніколи не відходить від людини, не забирає свою руку, але ця Божа рука – це рука благословення. Бог, торкаючись до нас, завжди благословляє нас. Нехай цей вечір теж буде часом Божого благословення. Амінь.